Вже цього тижня Верховна Рада має розглянути законопроект про добудову двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Йдеться про третій і четвертий блоки, які готові на вісімдесят і двадцять п'ять відсотків. Їхня потужність надасть Україні додатково більше двох гігаватів у енергомережу. То коли можлива добудова блоків і чому це вкрай важливо для промисловості, Влада Цимбаленко розкаже.
Росія нищить українську енергетику, атакує наші ТЕС та ГЕС ракетами, дронами вже понад два роки.
Сьогодні енергетика України зазнала понад тисячу ударів, понад дев'ять гігават встановленої потужності було втрачено.
Енергетики постійно відновлюють зруйноване, аби українці менше відчували відключення світла. Утім, дефіцит електроенергії сильно б'є по нашій промисловості.
Без енергії не буває виробництва жодного товару, ні послуги, до речі, нічого. Тобто енергія – це база, на якій форматується все виробництво.
Дорога електроенергія дає високі ціни, перебої в електриці зупиняють промисловість. Усе це удар по нашій економіці. Саме тому нам вкрай потрібне стале енергопостачання і в теперішній час війни,
Сьогодні частина промисловості – це оборонна промисловість, це високі технології, це, відповідно, велика енергоємність нашої економіки.
і в майбутній час після воєнної відбудови. Важливу роль тут відіграє атомна генерація.
Коли постане питання про суттєве збільшення потреби в електроенергії, а відновлювати ці, ті старі ТЕС і ТЕС, які були потужні, немає сенсу. Механізм розбудови тієї енергосистеми, яка нам потрібна, це розбудова мереж АЕС, які забезпечують базове навантаження.
Бо атомна енергетика – це дешево і стабільно. Вже зараз АЕС виробляють шістдесят відсотків електроенергії. Та потужність треба збільшувати. Йдеться про добудову третього та четвертого блоків Хмельницької АЕС, що готові на вісімдесят і двадцять п'ять відсотків відповідно.
Ці два енергоблока, вони можуть дати нам додатково а, десь чотирнадцять мільярдів кіловат електроенергії на рік.
І працювати над добудовою блоків потрібно вже.
Якщо ми говоримо про проекти, які були вже в стадії реалізації, ми зараз їх намагаємося відновити, то е, треба робити зараз, щоб на, на, е, на період, так би мовити, війни ми могли вже зреалізувати як мінімум основні етапи е, будівництва і встановлення такої генерації.
Нині ж на Хмельницькій АЕС триває саме підготовка до добудови, адже тридцять років простою даються взнаки. Та й доробити самі блоки поки не можуть, адже...
Немає закону, немає добудови. Дуже потрібен закон.
Зараз ми фактично втрачаємо час. Нам три роки потрібно, щоб оцей гігант добудувати і підключити до енергомережі.
І вже цього тижня Верховна Рада має розглянути урядовий законопроект про добудову двох блоків Хмельницької АЕС. Роботи планують фінансувати переважно коштом кредитів та власних ресурсів енергоатому без залучення державного бюджету. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.